Нова реформа в Ч Т У. Так, з першого жовтня чернівчанам та гостям міста доведеться сплачувати десять гривень за одну поїздку. Підняття – вимушена процедура, все аби вивести підприємство зі збиткового стану. А також в Ч Т У продовжують впроваджувати безготівкову форму оплати проїзду. Як це працює на практиці, знає Сі чотири.
З першого жовтня проїзд у чернівецьких тролейбусах зросте до десяти гривень. Це питання обговорювали на виконавчому комітеті міської ради.
Нами переглянуто діючий тариф, опрацьовано тариф, який на сьогоднішній день має бути для підприємства приємлемим. І у вересні місяці, на сьогоднішній день вже в міській раді розглядаються матеріали по тарифу, і в вересні місяці очікуємо на прийняття рішення виконавчого комітету. Нами були здійснені розрахунки відповідно до тої методики, яка є нормативною в Україні, і виходячи з тих витрат, які ми в минулі роки отримували, і різниці в доходах, то тариф фактично прийнятий об'єктивний, економічно обґрунтований, враховуючи всі витрати підприємства, і там, мені, наскільки я пам'ятаю, нуль цілих п'ять десятих відсотка рентабельності.
У Чернівцях один із найнижчих тарифів по всій Україні, тому здорожчання – це вимушена дія, або вивести підприємство зі збиткового стану.
Цей тариф фактично він є для виведення збитковості, для, звичайно, для розвитку підприємства бажано, щоб рентабельність була вища, щоб можна було акумулювати якісь кошти для того, щоб модернізувати і ремонтні цеха, і тролейбуси модернізувати ті, які є, і для того, щоб підприємство могло закуповувати самостійно, без допомоги транспорт. Так же само потрібно звідкись брати кошти, і фактично це мало би збільшити цей же самий тариф в рази.
На даному етапі у Чернівцях є можливість для пасажирів розраховуватись за проїзд у тролейбусі купюрами та безготівково.
Ми фактично проводимо реформу на підприємстві, реструктуризація, значить, люди проводить, обирається такий, виводиться таке поняття, як кондуктора. На багатьох маршрутах на сьогоднішній день вже немає кондуктора, кондуктора відсутні, і там ми забезпечуємо ті транспортні засоби Необхідною кількістю валідаторів, вона не в повній мірі ще та, яка необхідна, але щоб там були валідатори, ми намагаємося забезпечити. Проводимо закупівлю валідаторів і будемо дооблаштовувати наш транспорт. Фактично на сьогоднішній день люди вже можуть розраховуватися, і кількість розрахунків картками збільшується. Відсоток щодня росте, на це направлені всі служби нашого управління. В першу чергу це служба контролю, яка цим займається, служба руху цим займається, служба руху, крім цього, для того, щоб було людям зрозуміло, як ходить наш транспорт, активно працюють на лініях для того, щоб забезпечити рух транспортів, графіки.
Але в процесі переведення виключно всіх громадян на безготівкову форму оплати проїзду. Тому вже уклали угоди з банками і нам пояснили, як це буде працювати.
На сьогоднішній день нами укладається угода з Приватбанком, з EasyPay, вже укладена угода з Сіті двадцять чотири, з операторами, які є на ринку, які можуть надавати транзакції. Це для того, щоб у людей була змога і розрахувати, придбати разові квитки в терміналах через додатки. EasyPay і Приватбанк забезпечує, забезпечить нам продаж квитків через додаток, це вже електронні квитки. І ми зараз проводимо закупівлю карток також. Картки персональні, це для пільгової категорії пасажирів, а також картки, які будуть в мережевих, мережевих магазинах, а також у водія можна буде придбати. Вони будуть мати можливість поповнюватися. Поповнення їхнє буде також проводитись через існуючі термінали у нас в місті. Вони будуть картки для їх з проїздами, вони будуть трьох звичайні, трьох видів: звичайні, учнівські і студентські. Максимально зусиль прикладаємо для того, щоб збільшити кількість валідаторів, щоб можна було її валідувати. Але і буде альтернатива, це через додатки, що якщо десь буде недостатньо терміналів або незручно в тролейбусі, буде заповнений тролейбус і незручно буде дістатися терміналу, то можна буде придбати квиток і через телефон.
Буде декілька варіантів карток.
Тут є дві категорії карток: це персоніфіковані картки і звичайні картки. Звичайні – це там, де поповнюються поїздки, персоніфіковані – це картки з даними пенсіонера. Вони будуть, ці картки будуть видаватися пенсіонерам. Там буде їхня фотокартка, там будуть їхні записані дані. Єдине, після отримання такої картки пенсіонер При, під час проїзду має її завалідувати через термінал, що дає йому право на проїзд. І проїзд у нього безкоштовний. Учнівський буде еквівалент проїзду. Вартість проїзду, якщо там буде прийнято, що там на сьогоднішній день, допустимо, що одну гривню вартує проїзд, то якщо десять гривень поповнить, це буде еквівалентно десяти поїздок.
Щодо доброчесності оплати проїзду в безготівковій формі, то будуть і надалі здійснювати перевірки, тобто безкоштовний проїзд може закінчитися адмінпротоколом. Але в Ч Т У зосереджують увагу на превентивній роботі.
Наразі служба контролю так і здійснює перевірки щодня практично. Ми, підприємство отримує штрафи, сплачені за безквитковий проїзд, але більше все ж таки націлюємо ми службу контролю на превентивну роботу, на те, щоб людям навчити користуватися, показати, як скористатися валідатором, як дістати картку, як нею оплатити, наскільки це зручно, наскільки це людям простіше. І, і як зараз статистика показує, ну, переважна більшість людей мають і на сьогоднішній день банківські картки, і такої проблеми навіть при цих умовах, які вже є, немає проблеми придбати електронний квиток банківською карткою. У наших служби контролю є відеореєстратори, і є у нас рубрика така «Зайці міста Чернівців», і ці герої, не ганяємося ми за ними, тому що фактично потрібно затримати, можна, потрібно викликати поліцію і скласти вже адміністративний протокол вже, або постанову.
Дотримуємося правил, бо закон однаковий для усіх. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.